Вітаю! Я Алла Надточій, і зараз ми побачимо, чим живе Берестечківська громада. Ходімо. Про історію міста, волонтерську діяльність та комунальні служби нам розкажуть жителі громади.
Олег Анатолійович, приймайте гостей.
Добрий день!
Добрий день.
Так.
Розкажіть нам про створення цього музею, і це дуже гарно, так що в клубі у вас є частинка музейних експонатів.
Музей у нас створений вже давно, поміняв декілька приміщень, знаходився і в окремому приміщенні, потім його продали разом з експонатами, потім знаходився в приміщенні міської ради, потім перевели сюди, тут зробили ремонт, появилося вже три зали, починається від періоду неоліту і закінчується експозиція музею антитерористичної операції і російсько-українською війною. Вже є сучасні експонати, трофейні речі, які були взяті, привезені з фронту.
Розкажіть найцікавіші і найстаріші експонати, які у вас вдалося зберегти і мати.
Ну, тут є зуби мамонта, найдавніші експонати.
Ну, йдемте, покажіть.
Отам знаходяться зуби мамонта, які знайдені на нашій території. Ну і в вітрині знаходяться речі знаряддя праці, зброя і інші речі від періоду неоліту, які знайдені також на нашій території. Дитячі малюнки, ну і от там наші речі наших вояків, шеврони, особисті речі, все, що прилітало з російської сторони. От, виставка робилася до Дня до Покрови, до Збройних сил і, як кажуть, на три свята зразу.
Які ви вважаєте, що для вашого музею от він є найбільшу цінність несе? Ну, ми розуміємо, що воно все потрібне, все цінні.
Всі експонати цінні, всі мають якусь свою якусь цінність. Ну, цінність не фінансову, а якусь історичну, якусь духовну.
Ну, історично.
Є у нас цехова книга шевського цеху, досить давня міста Берестечка, де вписувалися туди, хто вступав в цех, так як Берестечко славилося своїми ремісниками.
О, бачите?
Тут шили чоботи, витяжки або валкованці, отам вони знаходяться. Там є і дитячі, і жіночі, і чоловічі, різних, як кажуть, фасонів.
Отаке, так що?
Чобіт шився з одного куска шкіри. Берестечко славилося своїми чобітьми, і їх возили в навколишні ринки, базари, продавати, торгувати. Також шили жіночі черевики, чоловічі туфлі, паляреси.
От тут частина міщанської світлиці, також он цікавий експонат грамофон Колумбія.
Грамофон.
Такі мало де можна побачити. На той час, на початок ХХ століття, передова техніка. Труба грамофону знаходиться всередині.
Угу.
Привезений першими іммігрантами, які виїхали в Сполучені Штати Америки з Берестечка. Там попрацювали, зібравши якусь суму грошей, вернулися сюди, привезли з собою грамофон, декілька пластинок. Пластинки в основному на російській мові і декілька є на українській мові.
Угу.
Ну, в той час він не працюючий, в нього зламані обидві пружини, на яких він працював, і в даний час реставрувати його, ну, поки що немає можливості, бо це треба ввести десь механізм в Київ або ще куди-небудь далі.
А ще працював? Розкажіть якось про відвідувачів, чи приїжджають наші школярі нашої Волинської області до вас, чи є іноземці? Яка в основному якби до вас приїжджає така?
Основна аудиторія – школярі і наші люди з України, ну, місцеві, виходить. Ну і є ж іноземці, і часом буває з Сполучених Штатів, буває з Ізраїлю приїжджають, коли, от, наприклад, в Умані там їхнє свято відзначається, то вони приїжджають сюди, але то, ну, дві-три групи. Але зараз у зв'язку з війною, ну, можливо, така екскурсійна діяльність не сильно розвинена, але є виставки, і коли, наприклад, нема таких, як кажуть, сильних оцих повітряних тривог, школи нашої громади всі повідомлені і можуть в будь-який час приїхати на екскурсію в музей, і в музей, і по місту.
І з Волинської області теж, так, як до вас приїжджають. Ще раз третій зал.
Є он третій зал, тут експозиція по Першій світовій війні, сейф Волинського полку, який возився на возі, привезений з Петрограду двома братами, земляками, які були з Берестечка, і під час революції вирішили собі прихватити отакий сувенір додому, невеличкий.
Угу.
Далі Друга світова війна і Українська повстанська армія УПА, реконструкція форми вояка УПА, реконструкція форми німецького льотчика, листівки оригінальні з повстанських бідонів, які закопувалися в лісі, потім ну, вже в даний час, можна сказати, в наші часи не так давно знайдені, 3 або 4 роки тому листівки надруковані на такому неякісному папері, можливо, у верточному.
Угу.
Ну і до сих пір вони є актуальними.
Актуальними, так.
Ворог той самий, і листівка мого, хоч і 70 і 80 років, але листівка не втратила своєї актуальності. Далі експозиція по Майдану. Тут речі протестувальників, речі трофейні, Беркута, міліції, ГАІ, ну, все, що можна було захопити. Також там творчість така майданівська, от казка є така розмальована.
Також тут жилетка медика, які надавали допомогу чи пробували надавати першим. Перші, по кому стріляли, то вони, в принципі, там, як вони казали медики, вже не було кому надавати допомогу, бо били їх, в принципі, на смерть зразу.
Угу.
Також керівник підрозділу Сашко Білий Олександр Музичко. І далі частина експозиції присвячена АТО. З часом експозиція буде доповнюватися, буде більш компактніше.
Вже.
Експонатів є досить багато, всі не поміщаються в постійну експозицію, то використовується на тимчасових виставках, які проводяться час від часу в музеї. Ну, крім того, там міська рада замовила 10 вітрин, їх треба буде доробити, і вже на 10 вітрин, можна сказати, можна більше розмістити матеріалу. Ще є фонди в музею, там, де зберігаються експонати, які потім доповнюють нашу експозицію.
Розкажіть, будь ласка, як у вас зорганізувалося волонтерство? Як оцей центр створився? Чия це була ідея і все ж таки, як ви справилися з цим?
Ну, ідея була, це люди самі почали з перших днів війни до нас приносити продукти. А ми їх, звісно, зразу пакували, відправляли до Луцька, серце патріота, а потім почали вже відправляти на передову прямо хлопцям. Люди несли дуже багато всього. Трошки нам і возили і з наших закладів культури, центру культури, зі сіл привозили. Ну, а ми вже тут пакували, і що куди кому треба було, старалися за допомогою наших хлопців, які на передову їздили. Ми відправили багато, може і 20 бусів, може більше. Далі почали і купляти і теплі речі, і хліб, печиво, і все, все, все.
На сьогоднішній день люди ще залишаються, якби підтримувати, приносять, бачимо.
Так, зараз теж приносять люди. Ну, не такі кількості, як раніше, але теж є, відправляємо теж за потреби хлопцям.
А скільки є, виходить, на сьогоднішній день у вас тут переселенців? Чи приходять ще за допомогою, ще просять підтримки, чи вже якби справляються самостійно?
Приходять, ну, вже багато дуже поїхало, але ще є ті, що залишилися, живуть по селах трошки, в училищі живуть. Приходять, сьогодні навіть були так, гуртожитку.
В гуртожитку у вас так живуть? Угу.
Сьогодні було дві жіночки, я їм дав тут трошки продуктів, крупи якісь є в нас, якісь кофти дивилися, теплі вже теж. Отаке є в нас.
То ще громада тримається і старається підтримати.
Допомагаємо чим можемо.
Добренько, дякую. Ну, розкажіть.
Ми знаходимося в центр надання соціальних послуг, відділення стаціонарного догляду для постійного проживання. Перебуває тут 45 осіб. Це інваліди і одинокі престарілі. З них 16 осіб внутрішньо переміщені особи з Донецької області, Краматорського району, також з такого територіального центру. Це крило то у нас тут такі люди, а там те крило у нас внутрішньо переміщені, але й також і такі є.
Угу. І як вони в вас оселилися, що вони говорять, як їх прийняли?
Прийняли, ну я думаю, що ми їх прийняли добре. Трошки такий був, ну та як переселені люди, такий важкий контингент, але наразі вони є послушні.
Угу. Угу.
Ну і спитаємо їх, я думаю, що їм тут дуже сподобалось, назад вони їхати не хочуть.
Ага. Це вони теж з якогось центру, так, до вас переїхали?
Так, вони з Донецької області, Краматорський район, з Олександрійської селищної ради, такий, це теж такий, да, стаціонарне.
Вас? Угу. Теж таких людей.
9 чоловік поїхало в Володимир Волинськ Лютниче, а 16-17 ми прийняли. Одну людину вже поховали, померла людина тут на цвинтарі. Не мав нікого з родичів, ми зв'язувалися, то тут похоронили на кладовищі нашу.
Угу.
А ну то такі наші тільки всякі
Ваше життя.
життя таке наше буденне.
Життя ваше.
І покажемо малюночки підопічного, ми йому виготовили таку збірочку.
Стенд. Стенд його виготовили. Є?
Ось оце цей підопічний.
Добрий день. А, добрий день.
Доброго дня, пане Юрію, як все маєте?
Помаленьку.
Помаленьку, ну слава Богу. Добре, тримайтеся. Ви в нас
Малює, так?
Ще тут, подивіться, така спеціально художні роботи.
класні.
Ми таку йому зробили виставочку художню.
Дякую.
Такі в нас таланти є.
Дякуємо вам.
І музиканти є в нас, і всякі є.
Ну що, йдемо ще туди, а де тут є
Все, дякуємо.
Ну, йдемо туди відділення.
внутрішньо переміщені, чи йдемо туди?
Щасливенько вам.
Що-що?
Там більшість внутрішньо переміщені.
Так, там більше.
Щиро дякуємо вам.
Вам теж, що приїхали.
Здоров'ячка, так. Дякую.
Тут ще нема таких ремонтів, бо нам його недавно дали.
Ага.
Так
Планували ремонти,
Це
як я й
почалась
ті, що переїхали,
казала.
війна, і так то ми такий косметичний ремонт зробили.
так?
Планували.
Багато лежачих інвалідів, вони так хочуть спілкуватися, вони так люблять, як цього. Бо зараз часто до нас приїжджає фонд «Рокада», нам так допомагає.
Добрий день.
Ми пишемо заявки, що ми потребуємо, ну бо ж не все можемо охопити наша громада, бо ж то ж 16 людей, так здається, то кошти добре йдуть.
Угу. Ви звідки приїхали?
З Донецької області.
І як вам тут нас?
Добре дуже.
Добре приймають. Назад хочете їхати? Чи нема куди?
Ні.
Не хочете?
І не хочу, хоч би було куди не хочу.
Наші волонтери Юрій Глинський, Сергій Стрілець. Трошки розкажіть про хлопців, як ви їздили, добиралися.
Ну. Та що,
Якісь, де ви там як в прильот попадали, як <laughs> тікали.
кожен раз свої якісь нюанси є. І то їдемо, не пускають, бо треба спецперепустки, але ми своїми силами, розумом трохи, як можна сказати, кмітливістю, шахрайством трохи таке, трохи себе обманем, трохи їх обманем та їдемо.
Кмітливістю.
Ясно. То ви їздили до ваших хлопців, які на передовій, щоб привезти їм все, що потрібно.
Ну, але. Так.
Луганська, Донецька область.
От останні ми дуже великі такі гаки робимо через Харків на Донеччину. І то був тільки недавно деокупований Ізюм, Куп'янськ. Всюди вроді би пускали, через 2 неділі їдемо, а там вже говорять спецперепуски або лист від мера Ізюма, то нас не хотіли пускати. То ми сідали на хвости до військових, і вони нас якби в конвоєм проводили.
Угу.
Вот. Але хлопці не їхали прямо туди, куди нам треба, то проїхали десь кілометрів 30, вони поїхали на позиції, через 2 кілометри нас знов зупиняють поліція і каже, що далі ви не можете, ми знов до військових. От таке.
Ні. То ви і волонтерите, і працюєте,
Що зараз наші хлопці хочуть найбільше?
Так.
так? А що потрібно найбільше зараз хлопцям? Що вони вас просять?
Зараз саме більше тепло потрібно. Тепло, генератори. Зараз організували бліндажні свічки.
Угу.
Вот. Не замовили, привезли з Сумської області 4700 баночок, які колись робились ще до війни, робилися на фарбу для Росії. А зараз нам просто от їх віддали, каже, самовивоз забирайте. 4700 банок, отаких воно якраз то, що потрібно нам для цих в Перемилі. Наша Наталя, як то її фамілія?
Ну, яка? Та, що внизу ви бачили її.
Та організувала збір ще недопалок, недогароків, свічок з церквів. І вже, певно, банок 400 вони зробили. Люди з Хмельницького, наші парафіяни, ну, в Кутрові вони ж, баба в них в Кутрові, то вони зараз, в них четверо дітей, вони в Польщі живуть.
Ну так.
Угу.
І нам, я не знаю, вони нам, певно, кілограм 200 парафіну. В мішках гранульований, все, він дуже швидко топиться, плавиться, то вже, ну, на цих вихідних, певно, 400 свічок вже зробили, які поїдуть, будуть гріти хлопців.
І теж будуть вести туди.
Та. То їм саме більше тут зараз потрібно генератори, свічки,
Термобілізм.
термобілизна, шкарпетки теплі.
Розкажіть, що зараз тут робите?
А зараз ми переселяємо нашу поліклініку. А вон можна зайти подивитися, що тут, що робиться.
Плитки вони роблять лялі.
У вас дуже багато роботи прибавилось, скажімо так, після того, як було повномасштабне вторгнення, і до вас поїхали внутрішньо переміщені особи. Як ви справилися? Чи вистачило вам ресурсу того, що у вас було? І скільки ви прийняли взагалі внутрішньо переміщених осіб?
Ну, я думаю, ми справились досить непогано. Дівчата мої працювали на вищому рівні, оскільки в нас навіть деякі дні досягали робочого часу і до 22 години вечора. Наша громада прийняла, ну, на нашу громаду це така нормальна кількість, близько 600 чоловік внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Але Богу дякувати, зараз вже їх немає, ну, кількість зменшилась до мінімуму там 5-6 чоловік. Але так, ну, в день.
В день як приходить?
Так було важко, але саме головне на той час, ми, знаєте, керувалися тим, щоб прийняти як більшу кількість внутрішньо переміщених осіб за один день, щоб не було такого, щоб по 2, по 3, по 4 дні стояли люди, то що вони також потребували якоїсь допомоги.
Угу.
Ну, прийняли всіх. Складно, не складно, головне, щоб якось трошки тихіше було і був у нас мир.
А з іншою роботою все влагоджується?
Ну, наразі так. Спочатку перших 2 місяці, можливо, бачите, була прийнята постанова про припинення строків надання адміністративних послуг. Зараз вже більш-менш все відновлено, тому основні послуги, такі як надання послуги адміністративні соціального характеру, з реєстрації місця проживання, з реєстрації права власності, зараз наразі гарно надаються, люди приходять, звертаються, ну, ви як наразі бачите, і зараз у нас навіть приходять люди, намагаємось прийняти всіх.
Чи готові ви до критичних якби таких енергоносіїв, якщо, не дай Бог, щось прилетить, і щоб швидко якби переключитися і мати все ж таки електроенергію? Чи готова ваша громада, як ви до цього готуєтесь?
Всі навчальні заклади мають автономні джерела живлення на випадок цього. Міська рада теж буде працювати, буде управляти громадою, теж є автономні джерела живлення. Завершуються роботи по встановленню генератора в водонапірній станції нашій, водозаборі. Так що готуємося. Ну, люди теж приватний сектор, всі на щось розраховують. Все. Українці ж вони ж люди такі помірковані, запасливі, вони ніхто не, я
То критична інфраструктура у вас буде працювати, ви забезпечите.
думаю, що буде працювати.
Хотілося ще спитати взагалі, от з початком війни, таке повномасштабного вторгнення, як ваша громада зорганізувалася, як згрупувалася, як волонтерила, чим могла допомогти, от які були у вас настрої? Адже ви такий край саме козацтва.
Та настрої були, як всій Україні, які ж були настрої? Патріотичні, відправляли людей на фронт, наших хлопців. От. Відправляли, зараз ми підтримуємо з ними постійний зв'язок. У нас працює волонтерський центр, створений фонд підтримки волонтерства. От. Що необхідне, закуповуємо. Недавно, ну, такий один штрих тільки, що наші працівники культури, наш ансамбль є тут такий заслужений в нас. От. Об'їхав всі 21 громаду, 21 село, дав концерт до Дня Незалежності. Зібрали ми 175 тисяч гривень, купили генератори, відправили на передову. Зараз в бліндажах хлопці освітлюють бліндажі нашими генераторами. Організоване зараз виготовлення буржуйок. От, відправляємо буржуйки на передову. Ми майже з усіма маємо постійний зв'язок. В телефонному режимі я з багатьма розмовляю. От в мене в неділю такий день для спілкування з фронтовиками нашими.
Спілкування.
От. Бувало таке, що ми десь хтось загубиться, ми не знаємо, де він служив, і батьки не знають, а потім появляється тут, значить, наступний рейс тільки туди вже в ту частину, де служить цей, що тільки отак недавно було з прикордонниками нашими, то навіть командир дзвонив, дякував.
Підтримуєте. Знаєте про кожного і підтримуєте.
Ну, не можна сказати про кожного, бо їх дуже багато служить в нашій громаді. От, як на нашу громаду. То кожного ми не знаємо, але більшість знаємо. І тим, хто треба, знаємо. Знаємо, хто де, в якому госпіталі лежить, яку підтримку треба. От. Як рідні хочуть їхати, провідувати, ми обов'язково, ну, даємо якусь матеріальну допомогу. От недавно наші хлопці заїжджали, там мати сидить біля свого сина, який втратив ноги. От. Ну, таке зворушливо було зустріч. І так. Ну, так і живемо всі.
Скажіть, будь ласка,
Навчальні заклади працюють в змішаній формі навчання, всіх навчальних закладах обладнання сховища, всі, як я вже казав, на автономному, мають автономні режими джерела живлення. Перевели в цьому році два дитячих садочки, поставили котли на тверде опалення. Сьогодні ремонтуємо дороги, вон по Берестечку будете їхати, побачите, працює багато техніки.
Угу.
От ДПМК-10, така в Луцької організація.
Угу.
Там на селах працює ДПМК-5, теж ремонтує дороги. Готуємо відділення ПМСД, первинної медико-санітарної допомоги, робиться там ремонт такий. Хотіли зробити поточний такий, чисто, як кажуть, маленький ремонтик, а він вийшов великий. І спочатку мали пофарбувати вікна, потім замінили. Мали пофарбувати двері, замінили. Мали поремонтувати лінолеум, стала плитка. І в результаті появилося відділення первинної медико-санітарної допомоги, ну, як прийнято сказати, з євроремонтом.
Ну, це дуже важливо.
Щось подібне із відділенням швидкої допомоги.
Це дуже
Теж на черзі лікарня. Ремонти в лікарні, поки що лікарня там робить своїми такими, поточний ремонт своїми силами, на свої кошти, а вже з нового року підключиться бюджет от, міський. Так що живемо так, як всі, стараємося працювати і виконувати всі функції, завдання, які покладені на органи місцевого самоврядування, кінець цитати.
Ну, це дуже важливо, що ви відчуваєте. А як вам вдається, от ви кажете, що у вас якраз 2 роки, як у вас є об'єднана громада, добавилося, мабуть, чимало сіл.
Так.
Як ви вдається їх об'єднати, от згрупувати, щоб вони не відчували, що вони десь там дуже далеко і ніби так не потрібні цій громаді, а тільки десь так як частинка?
Вони були не потрібні до об'єднання нікому. Чому не потрібні? Тому що держава створила такі бюджетні умови для колишніх сільських рад, що вони були не потрібні. У нас була сільська рада, де був голова, бухгалтер, секретар, і що там було? І клуб був, і бібліотека, і все. От вся громада, вся бюджет громади. От. Вони не могли за свої гроші нічого зробити. І сьогодні, якби оці старі сільські ради в військовий час, то я не знаю, що було б.
Скажіть ще, будь ласка, бізнес. Як у вас бізнес от працює?
Бізнес – це слово таке дуже, дуже, ну, гучно сказано, бізнес. У нас є бізнесмени в основному ті, які в сфері торгівлі працюють.
Робочі місця давай. Угу.
Такого якогось виробництва в нас є, але невелике. Ну, випускає цеглу один завод, випускає тротуарну плитку один бізнесмен. І так, мабуть, більше і нема таких. Є дві крупних таких. А ні, ще є продуконсервний завод, дуже знаменитий, дуже хороший, такий, що постачає всі кондитерські фабрики України, забезпечує.
Повидлом, варенням для наповнення там кондитерських виробів. От. І все, а то в сфері торгівлі багато є магазини, дві великих таких сучасних бази будматеріалів є. От. Конкурують між собою. Від того тільки якість послуг і ціни виграють. От. Ну і в основному фермери, одноосібники. Є три крупних фермерських господарства, одна агрофірма велика, от, які основні наповнювачі бюджету. Але зараз ви бачите, що аграрний сектор, бізнес, як можна так сказати, бізнес. Немає як такого бізнесу, тому що зараз реалізація затримується, ціни впали. Знову перекос цін, як був на початку 90-х. І боюся, щоб то не привело до кризи, а аграрний сектор дає в бюджет основні надходження. От, наприклад, відділення ПМСД, первинної медико-санітарної допомоги, так кожен фермер купив вікно. <laughs> От. Крупніший фермер купив дверний блок. От. Ще крупніший фермер подарував всю плитку облицовочну. І так.
Це дуже добре. Вони розуміють, що потрібно в цій громаді, щоб так само і лікувати, щоб були комфортні умови всі.
Так. То все я кажу, тут просто навіть, ну є такі, звичайно, такі, знаєте, але ж люди всі різні. Тим більше є такі українці, він прекрасний хазяїн, ну куркуль. Я не скажу скупий, ну прижимистий. <laughs> Так що є такі, але майже нема. Навіть вже деколи бувало, ну я думаю, ну той фермер вже ніколи ні копійки не дасть. Тут мені кажуть, дає. Жертвує, активно, бачите, війна тут розставляє всіх на свої місця.
Дякую вам за розмову.
Прошу, прошу.
Дякую, що ви погодилися з нами поговорити. Щойно ви дізналися більше про життя Берестечківської громади. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!